Попит на навчання в підземних школах у Харкові високий. Діти хочуть відвідувати уроки очно, хочуть віч-на-віч спілкуватися з однокласниками і вчителями, констатує Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради.
Хочу привести такий приклад, що після відкриття останньої підземної школи кількість дітей за день збільшувалась на один клас. Тобто ми одержували заяв від 20 до 30. І зараз ця кількість продовжує збільшуватися. Попит на офлайн навчання дуже великий. Хочу сказати, що загальна кількість дітей, яка відвідує безпечні локації, майже 8750 дітей. Багато це чи мало? Це трохи більше 16% всіх дітей, які перебувають у місті Харкові. А в Харкові зараз перебуває 54,5 тисячі дітей із 100 тисяч, яких ми навчаємо.
Тому у Харкові будують нові підземні школи. Так, вже до 1 вересня мають відкритися ще 3 школи, і ще 3 наразі знаходяться на стадії проєктування.
Завдання, яке поставив міський голова Ігор Терехов, це щоб в кожному районі, а у нас 9 адміністративних районів, була своя підземна школа. Ну, враховуючи те, що Салтівський район – це найбільший освітянський район України, в ньому скільки навчальних закладів, скільки в усій Полтаві, тому там буде створено 2 підземних школи.
Врешті-решт, війна колись закінчиться і потреба в укриттях зникне. Тож у харків'ян виникає питання, що буде потім з цими підземними школами. В департаменті освіти запевняють, пустувати ці приміщення точно не будуть.
Ці локації стануть зразками безпеки. Вони будуть зразками безпеки, бо ми зараз уже переформатовуємо навчально-виховний процес як такий процес, який перш за все забезпечить життя і безпеку дитини. Ми там створимо класи безпеки, класи, де могли би навчатися і вчителі, і батьки, і діти, класи, в яких буде проходити навчання з предмету ПЗП, початкова загальновійськова підготовка. Там будуть і електронні тири, і класи для навчання, і класи для Формування навичок надання першої домедичної підготовки. Деякі школи вже планують створити там музеї, бо дуже багато наших випускників, наших героїчних випускників загинули, захищаючи Україну. Тому там будуть створені музеї, це будуть дієві осередки, і в кінці кінців навіть як приклад привести дітей, привести учителів і сказати: оце зразок протирадіаційного укриття, от таким воно повинно бути. Тому пустувати вони не будуть, аби лише настав мир.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.